Ми маємо змінити радикальну економічну політику. От сьогодні Національний банк учора, дивлюсь заяву Національного банку, знову хвастається, що залишили на 30% рівні ставку рефінансування. Мовляв, борються з інфляцією. Да не з інфляцією ви боретесь, ви знищуєте малий, середній і великий бізнес, бо коли ставка рефінансування Національного банку 30%, то в комерційному банку ця ставка 45-50%. За даними Держкомстату, які вчора оприлюднили, збитки усіх українських підприємств у 2014 минулому році понад 400 мільярдів гривень. Це проти 50 мільярдів доходів, які були в 2013 році. Тобто економічна катастрофа, яка сьогодні не вирішується за рахунок кредитів. Це можна вирішити лише за рахунок радикальної зміни грошово-кредитної політики, тобто дешеві кредитні ресурси в економіку, і за рахунок зміни економічної політики.
Ви дивилися вже проект бюджетної резолюції, який вніс уряд до Верховної Ради, і там інфляція 9%, зростання на 2% ВВП і рівень безробіття 9,9%.
Ще не бачив. Я можу абсолютно переконано стверджувати, що якщо ми не поміняємо економічну політику і грошово-кредитну політику, яку зараз проводить уряд і Національний банк, всі ті цифри, які ви назвали, це будуть цифри, взяті зі стелі. Насправді реальність буде зовсім інша, бо коли мільйони людей безробітних, коли у нас катастрофічне падіння економічного виробництва, промислового виробництва, коли у нас немає жодних передумов для того, щоб його відродити, то всі ці цифри, вони будуть абсолютно нереальні. Неможливо за рахунок кредитів Міжнародного валютного фонду, за рахунок кредитів Світового банку відродити українську економіку. Бо ці кредити сьогодні йдуть на підтримання курсу гривні, тобто на поповнення золотовалютних запасів, і на повернення раніше взятих боргів, і ці кредити йдуть на латання дірок у бюджеті, тобто на виплати зарплати бюджетникам і пенсії пенсіонерам.
І на повернення попередніх боргів.
Це не вирішення економічних проблем країни.